До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На двадцяти п'яти сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на три окремі входи, в якому є все і навіть більше. На двохсот п'ятдесяти квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, п'ять окремих спалень та два санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, три види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини вісімдесят чотири метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби. Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, двадцять п'ять соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць. Під час будівництва використовувались безпечні матеріали – природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа, гарне сполучення з містом Вінницею. Чотири рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення. Продається двоподвір'я з двома будинками на десяти сотках у Рівненській області. Пропонується чудовий варіант для двох сімей або інвестицій. Два окремі будинки на просторій ділянці у комфортному та розвиненому селі Андрусієві.
Загальна площа сто два квадратних метри, розділена між двома окремими будівлями. Будинки автономні, кожен має своє газове та твердопаливне опалення і власну свердловину. Перший будинок п'ятдесят шість квадратних метрів, світла простора кухня-вітальня, дві окремі спальні та великий санвузол. Другий будинок сорок шість квадратних метрів. Велика кухня-вітальня, окрема спальня та санвузол. Будинки мають шиферний дах, надійний та доглянутий. Фасад утеплений, що забезпечує комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Вікна металопластикові, добре зберігають тепло. Стіни пофарбовані у світлі тони, що додає простору. Санвузли повністю облицьовані плиткою, сучасний та охайний вигляд. Підлога на кухні з ламінату, у спальнях та вітальнях з натурального дерева. Будинок продається без меблів, що дозволяє облаштувати інтер'єр за власним смаком. Облагороджене подвір'я, доглянуті клумби та фруктовий сад з фруктовими деревами. Нові ворота та окремий заїзд для авто. Гараж, який стане зручним місцем для зберігання авто чи господарського інвентарю. Тиха вулиця, приємні сусіди та затишна атмосфера. Розвинена інфраструктура в межах пішої доступності, зупинка громадського транспорту, дитячий садок, продуктові магазини та сільська рада. Цей чудовий будинок стане ідеальним варіантом для великої родини, яка хоче жити поруч, але в окремих будинках. Тож не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі продаж будинку у селі Станківці Івано-Франківської області. Всього півтори години на авто та рейси автобуса шість разів на день до Івано-Франківська. Чудове розташування будинку у центрі села. Населення складає шістсот п'ятнадцять осіб. Це хороший будинок, виконаний з цегли і обкладений. Дах з металочерепиці, міцні сходи до будинку. Територія огороджена кам'яним парканом з міцними воротами. У всьому будинку нові металопластикові вікна, два види отоплення – пічне та індивідуальне газове.
криниця та є центральна вода, газ та електроенергія. Це будинок для великої родини. Має чотири кімнати, ванну, туалет та кухню. По будинку косметичний ремонт. Частину меблів господарі залишають, тому у вас буде багато роботи та втілення власних бажань. На території є сарай, двадцять п'ять соток землі. Частина, яка в оренді, для вирощування сільськогосподарських культур та сіна для худоби. Частина для звичайного городу. Є місце для зони відпочинку та бані. У селі є кіоск, магазин, школа та садочок. По всьому селі асфальтована дорога, зручний заїзд до річки та лісу. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм для додаткової інформації. Пропонується до продажу затишний будинок, розташований у селі Монастириха Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для проживання або відпочинку у мальовничому куточку України. Ціна даного будинку складає всього чотири тисячі доларів і налічує три просторі кімнати. Має додаткові приміщення – ганок, коридор, дві кладові. Будинок потребує ремонту. Будинок складається з трьох великих кімнат, що забезпечують комфортне проживання для родини. Наявність ганку додає затишку та є чудовим місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Коридор з'єднує всі приміщення, а дві кладові надають додатковий простір для зберігання речей. Будинок потребує ремонту, що дозволяє новим власникам втілити власні дизайнерські рішення та облаштувати житло за своїм смаком. Будинок має газ, світло та індивідуальне опалення, часткове меблювання, санвузол на вулиці з можливістю установки його в будинку. Земельна ділянка включає вісімдесят дві сотки. Село Монастириха розташоване в мальовничій місцевості Тернопільської області, що забезпечує спокій та чисте повітря. Наявність основних інфраструктурних об'єктів поблизу робить проживання комфортним та зручним. У селі наявний магазин, школа, медичний заклад та транспортне сполучення. Перевагами даного будинку є доступна ціна, просторі кімнати, можливість ремонту та облаштування за власним смаком, тихе та спокійне місце розташування. Для отримання додаткової інформації, організації перегляду або обговорення умов придбання переходьте за посиланням під відео до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись.
До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у сто квадратних метрів. Ділянка землі шість соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має три кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у десять кіловат. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка, з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.